Заходять і трошечки випивають, і співають, і співають, і скачуть на мужиків. І це дуже важливо. Вони кажуть: «Слухайте, ми мусимо скакати на мужиків, бо як ми будемо на вас скакати, то бик буде скакати на корову, баран на овечку, півень на кур». Ну, одним словом, ви розумієте, всі скачуть на всіх, і в такий спосіб продовжується життя. А якщо вам дуже цікаво, ну чекайте, як то всі тако на одного такого мужика, ну як то? То вони скажуть вам: «Слухай, привези свого, а ми тобі покажемо як». Раз, і два, і раз, два, три, чотири. Гуска гуску кличе, ой, гуска гуску кличе, ой, в прогоз плот колосок тиче. На гусочку тобі з'їсти, ой, на гусочку тобі з'їсти, ой, дай мені на тебе злізти. Ой, на хаті бузьки, ой, на хаті бузьки, ой, я в хаті поєбузьки. Ой-ой-ой, поплаю білі вівці, поплаю, поплаю. А я спала з музикантом, бігме си не таю. А я спала з музикантом, та й заспала зорі, а музика у долину, я поволі дгорі. Пригадаймо, мій миленький, як ми ся любили, як ми цапа на мотузку до кози водили. Любимося, мій миленький, любимся, любимся, на велике закохання та й не заводімся. Вилізла дівча на черешню, ягідоньки рвати, а я знизу помагаю, дай став підглядати. Туди глянув, сюди глянув, аж світ закрутився. Люди добрі, на черешні рай Божий розлився. Дайте мені миску з медом, ой, дайте мені миску з медом, ой, бо я спала з ведмедем. Люди, майте меду. Майте в хаті вашій трошечки. Бо знаєте, то з ведмедем, то не жарти. Я думала, не витримаю. О! Але то було так, то мені було так добре. І я думала, умру, умру. Ой, я думала, умру, умру. Ой, я ж його люблю, люблю. Ой, ой, люблю. Ой, ой, люблю. Отак. І все.